Я знав, що сьогодні почнеться перше питання з нестандартного. Воно таке необживане, ще ніхто нічого не знає. Е, ну, недавно, практично там два тижні назад розповідав ту саму історію е, у Вінниці. Грали в одному клубі популярному київському. І ще з старою назвою. Стара назва «Новий Едем». Там грали такий лайт-рок. Це було років сім назад. І коли там нам дали пропозицію грати вже в таку цяцьку, як шоу-бізнес, з'явився дядя, дядя Віталік, тобто їх два було дядя Віталіки. Віталікам привіт. Е- і поставив питання про, про іншу назву, про трошки інший стиль, про підхід до музики як такої. Тут так передо мною там оп, картина з акваріумом, де плаває мурена. Чесно кажучи, сам боявся цих подлих тварюк, але коли заліз в інтернет, дякуючи там безпровідним на той час, безпровідна техніка в клубу дозволяла, то е- зрозумів, що насправді, і пізніше я з ними купався, з цими тварюками, не такі вони тварюки, і не отруйні, і не кусаються, до речі. Е- мені сподобалася назва, тим паче, що на картині була така тигрова, саме така, як вона знімалася в «Схоже на осінь». Е, миролюбна така тваринка. І чому б ні? Тому, по-перше, сам по собі я дуже люблю океан, і Ельзу теж. Е, і все, що в ньому там твориться і робиться, таке тихе місце, інколи так поринаєш, розумієш деякі питання, які накопилися там протягом деякого періоду. Мурена якраз нас тоді врятувала сама назва, тому що це був такий якраз е, період, коли нагромаджувалися назвами на букву М, і в нас виходу просто не було. Але Мурени поставили печать на цій назві, тому що всім сподобалось. Мені як, е, мені як автору цієї назви, а всім іншим, тобто всі, всі пішли на це, всі розуміють, що ця назва підходить на той момент до цієї групи. І ті, ті історії, що писалися в інтернеті там про створення групи, то все фігня, не слухайте то все. Там придумано було багато. Ми ж, ми ж дядьками стали, сидимо. Хорош там вже розводить піар-технології. Е, тому залишились муранами. Ну, знаєте, багато хто хотів перевірити, чи насправді ми такі кусючі, як, як мурани. Ні, не кусючі, тому що мурани бувають різні. Ми там за часів молодості, коли ще не було цих сивих борід, грали іншим складом. Зараз я напряжу свої мізки, пропахнен, пропахнелим димом поряд сидячого курячого. А, Ну, склад мінявся, остаточний склад, ось зараз ми граємо таким, як він є. Це ось Віталій клавішні, Антон гітара, ззаду сидить ще босяк один з сигаретою, секс-символ всіх басистів. Е, ну, серед баришень, ясно. Е, склад змінився, але, як на мій погляд, в кращу сторону. Я не шкодую абсолютно. Дійсно, там перейшли через якісь перешкоди, бар'єри, але зараз стали на своє місце і от рухаємось далі. Ми встигли побачити Житомир, по-моєму, якщо я не помиляюся, північну, південну його сторону. Залізли на надпис Житомиру тисяча сто двадцять дев'ять, по-моєму, двадцять шість.
двадцять шість.
Е, залізли, сфоткались там.
тисяча сто двадцять шість.
Були білі, як Дід Мороз.
Танка сфоткала. Танка.
Та, там якась пушка ще стоїть, пушка.
Ой, не танка, пушка, гармата та.
Ну, одним словом, е, гарне місто. Єдине, з дорогами не тільки проблеми в Київській області. Чекаємо, ну, по-перше, двадцять чотири лівчики. Ми ж там підрахували. Е, два автографи на сідниці. Ні, ну, чесно кажучи, чекаємо море, море оплесків. По-перше, хочеться, хочеться вперше в Житомирі відірватися на повну. Е, відірватися на повну, подарувати якусь свою енергетику, отримати від, від публіки то саме. Надіюся, ті, хто прийдуть, не пошкодують. Ні, за кордоном не грали. За кордоном знімали тільки кліп. Е, грали з... Ну, мене, наприклад, вразив, вразив дуже концерт з симфонічним оркестром. І то був такий сюрприз від наших двох Віталіків, продюсерів, які нам не, не казали про, про, про той оркестр. Ми просто вийшли на сцену і побачили, такий у нас був шок, коли сидять двадцять п'ять скрип-, скрипалів, там, віола і все інше, і починають грати пісню «Забути» без жодної репетиції. Тобто, ну, нас там, нас заспокоїли, що там це професіонали, вони зіграють без проблем, а ви там, ну, типу, не переживайте, це те ж саме, що плейбек грає. Ну, тобто, зігралися, мені було там багато дуже отримано <clears throat> адреналіну. Е- жив, жив'йо є жив'йо, тобто жодної, жодного звуку лишнього. Тобто це не клавіші грали, це ж там стояв живий рояль, це, це грала жива музика справжня, це, як завжди, багато енергетики для публіки і для нас.
І останнє таке питання, ваше побажання житомирянам.
Бажаю, щоб ви себе берегли в першу чергу. Не забувайте, що завжди ваша думка остання. Будьте творчими, творіть, а, а ми з вами вам поможемо це робити. Ексклюзивно для двадцять хвилин.